Друзі, перші про головне, поїхали. Є така штука, яка зветься силою прецедентів, особливо якщо вона стосується президентів, пише нардепка СЮМАР. Бумеранг часто б'є дуже боляче, особливо коли твій термін давно перестрочений, а каса на виході так близько, резюмує вона.
Тут померла конституція давним-давно. Тут помер, знаєш, здоровий глузд, тому що в тих умовах, в яких сьогодні є країна, в тих умовах абсолютно зрадницьких переговорів, до яких нас сьогодні схиляють, про що вже висловилися абсолютно всі. Ми тут, бляха, відкрили внутрішній фронт і думаємо, що беззаконня має породжувати щось інше, окрім хаосу.
Відчинення брами пекла, яка сталося минулого вечора, слід розглядати сукупної цілісності. Пише Остап Дроздов. Санкції проти Порошенка – це результат телефонної розмови узурпатора з Трампом. Репресії проти п'ятого – це мистецтво реакції шостого на розмову з Трампом, після якої шостий панічно усвідомив свою неможливість стати сьомим. Шостий чітко розуміє, що Трамп і Путін домовлялися частково за рахунок українських інтересів, а позаяк ядерний виборець Зеленського тугоголовець, йому потрібно на срібній таці подавати голову заклятого бариги, аби безголова фаназона не помітила поразку у війні. І якраз так і виглядає поразка. Після розмови з Трампом, одержимі теплою ванною одноосібники зрозуміли, це настільки катастрофічно зле, що відволікти пастку від усвідомлення краху можна лише даними такими групами фракціями, крім Олексійовича. Інші прізвища тут мало цікаві, але задля розваги на майбутнє можна підставити будь-які рандомні прізвища з рандомного списку рандомних недругів диктатора. Дивні люди обурюються, чому Дональд спершу потелефонував до Москви, а не до Києва, тому що дорослі ходять у дитсадок лише в кінці робочого дня забирати малечу. ЄС позавчора закликав пом'якшити воєнний стан і відновити права опозиції. А у відповідь пішли санкції, які є позасудовою, свавільною, односторонньою, неправовою заочною формою покарання без суду, слідства і доведення вини. Ще коли при Данілову почалася ця вибіркова беззаконщина зі санкціями РНБО імені, це орган А схода службу охорони мафії, було закладено небезпечний прецедент позасудових розправ, і навіть якщо їх об'єктами і були чи будуть більш заслужені чорти, сам по собі підхід апріорі буде оскаржений після зміни мстивого автократа, бо він апріорі антиконституційний підхід. Усе, що відбувається, це самопідрив. Класика самодурів, мовляв, гіркоту фактичної поразки треба присипати тоною цукрової пудри, але насправді все навпаки. Людей верне від таких грубих неоковинних вайлуватих фантів. Купол цирку поповнився свистом і гудінням. Відчинено врата пекла, повіяло смаженим, емоції, прояв безсилля. А влітку, як відомо, ніхто не захищатиме, бо кліткою дорожить лише господар. Убивство демократії, ліквідація свобод і перетворення країни у царат – це є поразка, в якій вже і ворогам не треба. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.